Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це суповарка блендер бренду Russell Hobbs. Так вона виглядає. В лоті їх буде дві одиниці. Це універсальна суповарка блендер. Стане незамінною помічницею для молодої мами або кожної сучасної господині, що включає перевагу здоровому і смачному харчуванню. Тут у нас буде вісім режимів. Ось вони. В комплект також йде інструкція. Насадки йдуть. Вміщає вона в себе літр сімдесят п'ять. За допомогою спеціального режиму пульс можна постійно контролювати роботу блендера в ручному режимі, орієнтуючись на бажану ступінь подрібнення продуктів. Тут все подробно про неї розказується. Вона йде антипригарна. Ідеальний подарунок для ваших близьких та рідних. Одна така суповарка блендер буде коштувати тисячу триста гривень. Тобто ціна лоту у нас виходить дві тисячі шістсот гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую, гарного дня!